Мені не можна їсти солодке, тому що я на нього постійно зриваюся. Давай зараз ти собі чесно признаєшся, що ти вже гойдаєшся дуже багато років. Обіцяєш собі, що все, сьогодні я ще наїмся солодкого, завтра все спочатку і так далі. І потім вага знову повертається назад. У мене знову не вийде, у мене не вийшло 10 разів, не вийде і на це. Яка я взагалі справжня? Коли тобі буде 60 років, от уяви, що ти згадаєш за своє життя. Всім привіт, мене звати Олеся і я експерт зі схуднення та допомагаю дівчатам позбутися розладам харчової поведінки. Я сама пройшла дуже довгий шлях від постійних спроб схуднути до боротьби зі своїм тілом, і це закінчувалося все безперервним колом, і все-таки мені вдалося схуднути на 10 кілограм і закріпити цю вагу, і в мене вже дуже багато знань щодо психології харчової поведінки, як це все працює, і в цілому для того я і завела свій YouTube канал, щоб ділитись цим, щоб дівчата ставали більш усвідомленими і перестали шкодити своєму тілу. І це відео якраз для тих, хто справді хоче схуднути і вийти взагалі з цього хронічного схуднення, перестати гойдатись і в цілому почати жити. І одразу хочу сказати, що в цьому відео не буде якоїсь чарівної пігулки, не буде про те, скільки потрібно в день їсти білків, жирів і вуглеводів. Ви можете спокійно знайти ці методи в інтернеті, їх повно, чи купити якийсь марафончик і далі продовжувати по тій самій схемі. Але давайте будемо чесні, це все не працює, як і готові меню, підрахунки калорій і так далі. Звісно, воно могло б працювати, якщо б наше тіло було роботом, але прикол в тому, що наше тіло – це не робот, наше тіло – це дивовижна система, це різні процеси. І найбільша помилка людства в тому, що ми хочемо зламати те, що зламати неможливо. Це якраз наш організм, наша психіка і наш розум. А наш розум набагато розумніший за оці всі правила, за ці всі стандарти, рамки і так далі. І пам'ятайте про те, що правила хтось придумав. Тому давай зараз ти собі чесно признаєшся, що ти вже гойдаєшся дуже багато років. Ти використовуєш ці всі методи, слухаєш різних дієтологів, нутриціологів, обіцяєш собі, що все, сьогодні я ще наїмся солодкого, завтра все спочатку і так далі. І потім вага знову повертається назад. Давай признаємося чесно, що це все провальна схема і потрібно йти в щось нове. Потрібно зробити те, що ти ще не пробувала. Якраз потрібно піти в свій страх. Це перше. Друге, давай ти зараз себе запитаєш, комфортно мені так жити? Комфортно мені жити постійними зривами, слухати інших, але не слухати себе і так далі. Якщо відповідь ні, значить настав час слухати Віталіївну, тому що я вже жіночка прошарена в цьому, я вже дуже багато чого пройшла і раджу зараз взяти свій улюблений смаколик, чай, кавку, блокнот, ручку і сісти перед екраном і вслухатись в те, що я зараз буду говорити.
All around the world.
І так, перше, з чого я взагалі раджу почати? Перш за все, нам потрібно зрозуміти, як я вже й казала, що наш організм – це не робот. Наш організм – це не машина. І зараз на просторах інтернету можна побачити дуже багато різних методів схуднення, які нас ще більше заплутають. Хтось говорить, що потрібно їсти 5 разів в день, хтось говорить, що потрібно їсти взагалі без перекусів, хтось говорить, що можна пити каву після їжі, хтось говорить, що запивати кавою не можна і так далі. І це все ще більше нас заплутує, це все заганяє нас в такий кут, що ми вроді хотіли почати покращити свій спосіб життя, а загнали себе ще в більшу яму. І з того всього в нас є вже ніби безліч знань в схудненні, ми вже самі ніби як експерти з схуднення, але в нас нічого не виходить. А це все тому, що ми йдемо проти себе. Це все тому, що ми глушимо свої внутрішні відчуття, свій внутрішній голос і свою природню інтуїцію, яка закладена нам природою. Через ці всі штучні методи ми ще більше будемо віддаляти свій організм від того результату. От давайте згадаємо, з чого все починалося, як було в дитинстві. В більшості, якщо, до прикладу, нам не ламали нашу харчову поведінку батьки, вони не вмішувалися в цілому в наші харчові звички, нас не можна було загнати до хати там поїсти, до прикладу, або дитину взагалі не можеш заставити переїсти. І тоді в нас було все гаразд з харчовою поведінкою, в цілому ставленням до їжі, в нас не було страху. Проблема зараз людства в тому, що у нас дуже багато ілюзій, дуже багато страху на певну їжу і так далі. Але якщо слухати всіх експертів, то по суті ми будемо пити просто воду або там харчуватись від сонця і так далі, тому що всі продукти можна заклювати. Тому я раджу почати нарешті слухати, чого хочу я, чого хоче мій організм, і перестати їсти по годинах, перестати їсти, коли ти не голодний. Ви повинні вже нарешті зрозуміти той факт, що це вже навіть науково доказано, що чим більше ми будемо ставити задач нашому розуму, фокусуватись тільки на їжі, а скільки тут калорій, до прикладу, а скільки потрібно їсти білка, все до граму, а яка зараз година, а що я зараз буду їсти і так далі. Ми включаємо таку велику кнопку, натискаємо, що все, наше життя – це суцільне схуднення, постійно думки про їжу і так далі. І, звісно, нам не буде вистачати енергії на інші сфери життя. Ми будемо просто постійно думати про їжу, ми будемо зациклені тільки на цьому, ну і, звісно, про який результат тут може бути мова, так? І потім з роками це вже перетворюється в хронічне схуднення. І так, наступне, що потрібно зробити, це зняти від себе взагалі весь контроль та заборони. Чим більше ми будемо себе тримати в руках, чим більше ми себе будемо контролювати, тим більше ми захочемо вибратися з цих рамок, тому що так працює наша психіка. Це те саме, до прикладу, що мама нам, до прикладу, заборонила з'їсти цю згущенку, тому що вона з неї має зробити торт, і сказала, ти можеш їсти ці цукерки, які сидять на столі. Але, звісно, нам захочеться вже ту заборонену згущенку, тому що нам її заборонили, і в нас збільшується на неї спокуса в рази. А ті цукерки, які лежать на столі і нам можна їх з'їсти в будь-який момент, звісно, нам буде хотітися їх набагато менше.
Це те саме, що в минулому ми не так запарювались про їжу, як зараз, і в нас не було відчуття провини за неї. Тому перше, що потрібно зробити, щоб нарешті вийти з цих хронічних схуднень, нам потрібно повернути всю заборонену їжу. Нам потрібно зняти від себе контроль, тому що коли ми постійно в голові ставимо знову ж таки собі оці задачі, мені потрібно з'їсти менше солодкого, мені потрібно взагалі їсти тільки цю їжу, цю їжу не можна і так далі. От просто вдумайся, ти слухаєш когось іншого, що тобі можна їсти, але не слухаєш твій організм. Чи не здається це тобі якоюсь, ну не знаю, хибною стратегією? Тому що, звісно, в нас є свої власні відчуття. Проблема тільки в тому, що ми слухаємо інших, що мені потрібно їсти, а не те, що я хочу. Якщо ти зміниш фокус заборон на те, що я взагалі хочу в цей момент, чого хоче мій організм, проблема більшості в тому, що ми взагалі не насолоджуємося цією їжею. Ми втратили оцю насолоду, ми їмо прісну їжу, або ж навіть якщо ми їмо там те морозиво, ми починаємо себе винити за це. Ми не відчуваємо той смак, ми відчуваємо в голові тільки провину. І, звісно, якщо ми постійно в голові будемо малювати, що ця їжа погана, це мені не можна, то цей страх набагато гірший, чим той цукор, який ми їмо. Я не кажу їсти його надмірно, я не кажу їсти солодощі надмірно, але перший крок завжди це дозволити собі всю їжу. І ті люди, які говорять, до прикладу, що мені не можна їсти солодке, тому що я на нього постійно зриваюсь. Але питання в цьому, коли ти почала зриватись? Не після того, як почала взагалі це виключати з свого раціону. Звісно, в тебе буде більша спокуса на цю їжу. І потрібно пройти оцей період компенсації, коли ти, до прикладу, повертаєш це в раціон, але потім та їжа для тебе стане просто їжею. Ну, до прикладу, ти купила якусь нову сукню, новий телефон і так далі. Спочатку в тебе на це такий ажіотаж і так далі, але потім їжа стане просто їжею. Просто довірся собі і замість того, щоб винити себе і казати, блін, це така погана їжа, яка я погана, а я знову поправлюсь і так далі, почни направляти фокус на свій організм, відчувати смак, відчувати консистенцію і так далі, щоб ти насолоджувалась тією їжею. І коли мозок почне реально отримувати кайф, він перестане зриватись, йому буде досить там пів шматка торту, якщо ти справді навчишся цим насолоджуватися, чи навіть цілий шматок торта, але тобі вже не захочеться з'їсти там цілу коробку цукерок чи пів торта рубанути, да? Чи пів піци, тому що ти навчишся відчувати смак. Тому замість того, щоб забороняти собі щось, почни відчувати смак і почни додавати, хочеться з'їсти 5 цукерок, піди і з'їси, але навчись цим насолоджуватись. Хочеться з'їсти навіть там декілька шматків торта, якщо тобі справді дуже хочеться, бо ти собі довго це забороняла, піди і з'їси. Але знову ж таки постарайся в цей момент не винити себе, а відчувати смак і повір, що тобі захочеться зупинитись набагато раніше. Інакше, якщо ти будеш жити цією стратегією все або нічого, я роблю все ідеально або ніяк, то, звісно, ти будеш гойдатись в цьому все життя.
І якщо ти з'їла, до прикладу, вже не одну цукерку, а 5, не одну цукерку, там, а 3, не одне печиво, там, а пів коробки і так далі, звісно, ти вже подумала, все, я така погана, мені потрібно скористатись цим злочином, все, я вже зараз змету все, що я собі забороняла за цей місяць, уже все пропало і так далі. Ні, це дуже хибна стратегія, тому потрібно її змінювати і потрібно більш з легкістю до цього всього відноситися. І так, а тепер наступний крок, і він насправді найголовніший. Це прибрати взагалі від себе дуже великі очікування, надмірні очікування, які ми собі ставимо, перестати фокусуватись тільки на вазі, перестати фокусуватись тільки на тому результаті. Тому що я знаю це як людина, яка раніше робила дуже багато, старалася, виконувала всі рекомендації нутриціолога, там, до прикладу, рахувала до граму калорій, я тренувалася в залі і вага просто стояла. Я кожного тижня зважувалась, в мене там було, до прикладу, або далі стоїть вага, або мінус 200 грам, я все закидувала і з того горя переїдала. Це дуже хибна стратегія. І навіть є такий закон. Якщо ми дуже сильно чогось хочемо, <laughs> ми це від себе віддаляємо. Чим більше ми, до прикладу, інколи стараємося, тим більше у нас не виходить. Це те саме, до прикладу, як ми готуємо борщ по рецепту, все даємо по грамах, як там написано і так далі, і він виходить ніякий.
Low battery.
Або коли ми, до прикладу, зробили на око, насипали там туди-сюди, якось не запарювалися, і чоловік такий каже: боже, це найсмачніший борщ в моєму житті.
Please charge.
І це <laughs> потрібно робити так само і з нашим способом життя в плані схуднення, більше з легкістю до цього відноситись, більше зациклюватись на тому взагалі, а що я зараз відчуваю, що зі мною вже все гаразд. Я це роблю для того, щоб покращити свій спосіб життя, направляти краще увагу на те, чим мені подобається займатися, який вид спорту мені справді подобається. Можливо, це, до прикладу, не силові тренування, можливо, це, до прикладу, там якась там йога, чи, можливо, це якісь танці і так далі. Обери активність, яка саме для твоєї душі. Чому твоє тіло опирається і не хоче це робити? Бо, можливо, тобі взагалі не хочеться цим займатися. Якщо тебе задовбує підрахунок калорій і так далі, то чому ти далі продовжуєш цим займатися? Знайди людину, яка, до прикладу, допоможе тобі знайти інший підхід. І якщо ти даш запит всесвіт, ти це й отримаєш. Обов'язково знайдеться людина, яка тобі в цьому допоможе.
Low battery.
Якщо ти реально це робиш з крайнощів, якщо ти себе заставляєш, якщо це якась каторга для себе, то спробуй змінити підхід, щоб ти робила це більш з легкістю і так далі.
Please charge.
Тому що коли ми постійно фокусуємося тільки на цій вазі, ми постійно зважуємося, ми посилаємо нашій підсвідомості такі сигнали, що я постійно худну. Ми це обов'язково будемо примножувати. Так? Ти постійно перевіряєш ту вагу, постійно з тобою щось не так, і наша підсвідомість сприймає все буквально. Значить, я буду постійно худнути. І ти будеш це примножувати. А якщо ти зміниш фокус того, що з тобою щось не так, що ти постійно страждаєш, що ти постійно чекаєш того схуднення, і зміниш фокус на те, що зі мною все гаразд. Я зараз люблю своє тіло. Ти будеш ці емоції примножувати, так? Зміни вібрації з того, що з тобою щось не так, що ти постійно худнеш, на вібрації вдячності, на вібрації щастя, на вібрації задоволення від процесу. І ти побачиш, як це буде получатись набагато краще, ти побачиш, що це буде йти тобі легше. Да?
Low battery.
А чим більше ти будеш себе насилувати, чим більше ти будеш себе добивати, тим більше це буде від тебе віддаляти.
Please charge.
Ти реально можеш побачити, що, можливо, в тебе є вже багато знань, і ти робиш, виконуєш ці рекомендації, але чомусь вага стоїть, чомусь в тебе не виходить, на відміну від тих дівчат, які ти дивишся, блін, вроді роблять те саме, але чомусь у них набагато кращий результат. Чому так? Тому що ти це робиш не з вдячності, ти це робиш не з кайфу, ти це робиш тільки зі страху, що у мене знову не вийде, у мене не вийшло 10 разів, не вийде і на це. І, звісно, всесвіт буде ще більше тебе віддаляти, тому що це твій урок. Ти маєш пройти цей урок і відпустити цю ситуацію. Ти маєш довіритись. Те, що ми робимо зі страху, те, що ми ставимо вище божественної сили, да, то обов'язково у нас цей світ забере. Якщо ми ставимо вище свою фігуру, ми зациклюємося тільки на цифри. Ми не дякуємо за це тіло, яке в нас є, яке нас обслуговує. Так? Ти можеш рухатись, ти можеш робити все, що ти тільки забажаєш, в тебе все є для цього, але ти це не цінуєш і, до прикладу, все, я, наприклад, важу там 58, а я хочу важити 55 чи 54, у мене нічого не виходить, я себе ненавиджу, і, звісно, ти будеш ці емоції примножувати.
Low battery. Please charge.
Пам'ятай, що підсвідомість наша сприймає все буквально. Навчись переходити на інші вібрації, кожного дня підходити до дзеркала і казати, яка я красива, зі мною вже все гаразд. Да, можливо, щось не ідеально, десь там є якийсь целюліт, десь там, до прикладу, животик, можливо, випирає, але нічого, це не так страшно, як я собі малюю. Я буду з задоволення робити, там, до прикладу, ті тренування, я буду з задоволення по чуть-чуть змінювати спосіб життя. Я не кажу лягти і нічого не робити. І це саме ти можеш пояснювати собі, я ж не лягла і нічого взагалі не роблю. Я навчаюсь, я дізнаюсь нову інформацію, я, до прикладу, додала вже більше клітковини, я їм менше, наприклад, солодкого, я їм менше там фастфуду, п'ю менше газованих напоїв. Ти ж і так робиш набагато більше дій, чим ти робила в минулому. Просто старайся продовжувати. От реально, забери ваги взагалі, віддай їх комусь, викинь ті ваги, взагалі перестань зважуватись, перестань зливати енергію на ці цифри, інакше ти ніколи з цього не вийдеш.
Low battery. Please charge.
Ти будеш постійно боятись навіть втратити той результат, якщо ти схуднеш, ти будеш постійно перевіряти, блін, можливо, я поправилась, може, я щось роблю не так і так далі, бо це все в нас вже в голові. І коли ти прибираєш ці ваги, ти починаєш просто змінювати фокус з ваг на те, що я зараз роблю, як я себе відчуваю, я себе люблю, і ти будеш бачити, як через місяць взагалі ти будеш по-іншому себе відчувати, ти будеш по-іншому виглядати і так далі. Тому що я раніше, коли я виходила взагалі з розладу харчової поведінки, я відклала ваги на 2 місяці, я перестала на цьому зациклюватись, я почала більш робити це з легкості, я реально перестала рахувати калорії, я перестала забороняти собі їжу, захотілося того морозива, я його додала, просто я навчилась смакувати, захотіла з'їсти того торта, я додала, але я навчилась реально відчувати смак, консистенцію. Я раніше взагалі їла бездумно, як робот, машинально, їла дуже швидко, навіть не розуміла, чи я з'їла кусок ковбаси, чи то торт був, да?
Low battery.
Мозок навіть не поняв.
Please charge.
Тому замість того, щоб щось собі забороняти, знову ж таки зводимо фокус на те, який там смак, що я зараз відчуваю і чого мені хочеться. Чи хочеться мені сьогодні піти на тренування, чи я себе погано відчуваю, мені хочеться відпочити. Я взагалі схудла без тренувань, тому що я зробила собі травму і я взагалі 2 роки вже не тренуюсь, але я схудла. Я просто почала змінювати свій підхід, своє мислення. І дуже часто я бачу, що люди говорять про те, що я і дуже багато тренуюся, я багато чого роблю, але у мене просто стоїть вага. І потім я, до прикладу, змінюю мислення, і у мене реально тіло худне. Ну, звісно, це так відбувається, тому що все починається з мислення, з наших підсвідомих програм і так далі. Тому почни змінювати свій підхід, почни змінювати свої вібрації. І, звісно, це все, що я тут назвала вище, тобі може бути страшно почати це змінювати, тобі може бути страшно змінювати своє життя, тому що наша підсвідомість, наші вже створені програми, вони нами керують, вони будуть посилати негативні думки, що як це так, тут дуже багато калорій, а це ж не можна їсти і так далі. Але ти замість взагалі цього страху маєш переходити на взагалі діалог з собою. Направляти увагу на внутрішнє, не на зовнішнє, а на внутрішнє. Проблема зараз в більшості, що ми керуємося тільки зовнішнім. Як виглядає наше тіло, я хочу зараз їсти, я там, до прикладу, хочу отримати більше грошей і так далі. А це все зовнішнє.
Low battery.
Це те, що взагалі не приносить справжнє щастя.
Please charge.
Тому що, насправді, якщо ми завтра отримаємо ще більше грошей, ми отримаємо ідеальне тіло і так далі, то це не дасть нам того щастя, як ми собі уявляємо. Тому що якщо ми не навчимося реально дякувати за те, що є вже зараз, ми не навчимося насолоджуватись, а зараз більшість людей в цьому світі, вони просто не вміють насолоджуватись. І скільки благ вони завтра не отримають, вони просто не будуть вміти цим насолодитись. А це говорить про те, що нам потрібно навчитись відчувати наше внутрішнє, чого я зараз хочу, яка я взагалі справжня, яке моє нове я, як я хочу виглядати сама для себе, якою я хочу бути сама для себе, а не якою я хочу бути в очах інших людей. Яка взагалі моя справжня натура? Чому я хочу бути хорошою дівчинкою для інших? Як я взагалі себе по-справжньому відчуваю, які мої справжні бажання і так далі. Ось на чому має бути фокус.
Low battery. Please charge.
Чому взагалі ми постійно переїдаємо? Чому наше тіло опирається? Тому що ми глушимо свої внутрішні відчуття, тому що ми не відчуваємо себе. Ми глушимо свій внутрішній голос, сигнал нашої душі. Ми все самі знаємо, чого б ми хотіли і як би ми хотіли, але ми втратили оцей зв'язок з внутрішнім через оце все навіяне, зовнішнє, про те, що всі показують, транслюють в інстаграмі заробітки, ідеальне сухе тіло і так далі. Але насправді це все, можливо, навіть не наші бажання, а ми глушимо свої відчуття і біжимо за чужою мрією, до прикладу. Да? Тому тобі потрібно заповільнитись і запитати реально себе, яка я справжня, якою я б хотіла себе бачити, а що взагалі я бажаю, да? Чи справді я так хочу мати той ідеальний прес, а можливо, я хочу взагалі займатися чимось іншим в житті і пора вже перестати зациклюватись на схудненні. Коли тобі буде 60 років, от уяви, що ти згадаєш за своє життя, як ти постійно плакала через своє тіло, ненавиділа себе, постійно худла, постійно все собі забороняла, не насолоджувалася своїми молодими роками, да?
Low battery. Please charge.
А постійно зливала енергію на те, що з тобою щось не так, що потрібно щось підправити, що потрібно там, до прикладу, ще щось отримати для того щастя. Зараз себе запитаю, от що ти згадаєш? Якщо, до прикладу, це тільки емоції страждання, то настав час щось змінювати, настав час починати жити, а не зливати енергію тільки на своє тіло і так далі. Повір, коли ти відпустиш цю ситуацію, коли ти почнеш направляти увагу сюди, то все почне змінюватись. Але саме собою воно не зникне, якщо ти й далі будеш продовжувати використовувати ті всі методи, які тобі ні разу не допомогли, які тебе загнали ще в більше коло, ще в більші емоції страждання і так далі. Тому все починається з діалогу з собою, з внутрішньої мотивації, не з зовнішньої. Тому що наше его, воно ненаситне, воно буде хотіти завжди ще більше тієї їжі смачної, ще більше потрібно підсушитись, ще більше потрібно щось підправити і так далі.
Low battery. Please charge.
Бо в кожного з нас є оця ненаситна частина. Але це все не голос нашої душі, це все наше его, яке залежне від чогось. Хтось залежний від свого тіла, хтось залежний, наприклад, від їжі, заїдання емоцій в їжі, отримання задоволень і так далі. Але оці всі емоції, які ми беремо в їжі, в алкоголі і так далі, це все ми беремо в борг. Те саме, що ми заливаємося постійною кавою і так далі, ми беремо в борг оцю енергію нашого тіла. І потім ми будемо чимось платити. Для того, щоб перестати бути залежною від чогось зовнішнього, нам потрібно навчитись шукати внутрішню мотивацію і розпізнати нарешті, хто я така, хто я справжня, а не бути постійно хорошою дівчинкою для всіх, чого хочуть інші, але про себе думати в останню чергу. І, звісно, якщо в тебе не буде самоцінності до самої себе, то ніхто не буде цінувати, тому що ми самі дозволяємо до себе так ставитись, самі собі.
Low battery. Please charge.
Чого ти хочеш від чоловіка, якщо ти сама себе постійно гнобиш, критикуєш, яка я негарна, погана і так далі. І повір, коли в тебе буде вага, до прикладу, там 50 кг, коли в тебе не буде целюліту і так далі, ти вчепишся в щось інше, бо це знову ж таки те, що я казала, людина не вміє насолоджуватись. Так? Тому настав час не плакати, що я зірвалась, не казати, яка я погана, а я там знову не втрималась, в мене немає сили волі, а зрозуміти, чому ти приходиш вечором додому і переїдаєш, заїдаєш. Можливо, ти працюєш на нелюбимій роботі, можливо, ти живеш з нелюбимою людиною, можливо, ти взагалі щось боїшся собі признатись і просто змінюєш фокус на те, що я себе буду винити, я буду відчувати провину, бо я знову така погана, я переїла.
Low battery.
Да, наше тіло – це найкраща жертва для того, щоб постійно себе контролювати, постійно щось там змінювати в ньому і так далі. Але твоє тіло нарешті потребує того, щоб його почули. І тоді воно перестане опиратись, і тоді воно перестане захищатись зайвою вагою, і тоді воно перестане взагалі хворіти і так далі. Ти не просто так хворієш, ти не просто так переїдаєш і так далі. Це просто наслідок. Завжди є якась причина всього, так? Тому тобі <laughs> настав час признати собі, яка причина оцього твого способу життя. І якщо ти бачиш, що ти щось робиш, там, до прикладу, ну ти дуже стараєшся і в тебе це не виходить, то настав час запитати, а чи це справді моє істинне бажання, яке йде від душі? А можливо, я обрала не той метод, і можливо, я просто йду не по своєму серцю, а йду по тому, що мені навіюють інші, так? Тому що немає такого методу в схудненні, який підійде абсолютно всім людям. Ми всі різні, ми всі індивідуальні, так? І тому, звісно, є якась база в харчуванні, є якась база в нутриціології, я також притримуюсь якихось там рекомендацій і так далі, але це тільки мій орієнтир.
Low battery. Please charge.
Разом з цим я додала свої бажання, як мені буде добренько. От, наприклад, я люблю сирні кульки, люблю салат з крабових паличок, і я собі це балансую в раціоні, бо я це люблю. А хтось інший скаже: капець, там майонез, а не можна їсти борошно і так далі. Ну це все бред, це ще більше буде вас заганяти в ті рамки. І коли я почала додавати в раціон те, що я люблю, я почала справді насолоджуватись цією їжею, так? Тому все залежить від того, як ти собі це будеш малювати в голові. Якщо ти будеш все малювати з емоцій страху, то відповідно ти будеш тільки жити на вібраціях страху і будеш варитись постійно в цьому колі. І коли тобі буде 60 років, ти будеш згадувати тільки погані емоції. Але якщо ти сьогодні почнеш переключатись на емоції щастя, на емоції вдячності, звісно, це не буде легко, бо ти все життя жила в емоціях страждання і організм звик жити з цими емоціями.
Low battery. Please charge.
Але ти кожного дня почнеш чуть-чуть помічати щось хороше, підходити до себе і робити якісь компліменти, яка я хороша, почати себе хвалити, почати виписувати, що я за сьогодні зробила добре. І тоді підсвідомість буде розуміти, ага, я і справді можу робити щось добре, а не тільки бути винною, чи не тільки картати себе і так далі. Тому почни з цього. Замість того, щоб постійно себе контролювати, мати до себе якісь надмірні очікування, постійно собі щось забороняти і так далі, позабирай ці всі обмеження, вийди нарешті з цієї клітки, в яку ти сама себе загнала. Тому що організм, він в цілому має бути вільний. Ми всі йдемо до свободи. І, звісно, ми опираємося, коли ми самі себе зриваємо в цю клітку. Наша душа хоче з цього вирватися, але ти їй не даєш. Можливо, ти дуже крута особистість, ти дуже позитивна, ти талановита, але ти це все глушиш, бо ти копіюєш тільки інших, ти робиш тільки те, як інші роблять.
Low battery.
Можливо, ти взагалі задаш свої тренди, можливо, ти взагалі додасиш щось унікальне, своє.
Please charge.
Якщо ти перестанеш дивитись тільки на інших, на Коротше, трошки накладочка вийшла, у мене сів мікрофон, тому я просто вже буду завершувати і хочу закінчити. Пам'ятай, що всі правила хтось придумав. Я впевнена, що це відео дасть тобі напрям, і ти можеш почати зміни вже сьогодні, ти можеш взяти для себе якісь нові усвідомлення і почати це виконувати. А якщо ти, до прикладу, будеш бачити, що ти не справляєшся самостійно, що тобі важко і так далі, ти завжди можеш звернутися до мене. Тут я залишаю свій інстаграм, в мене є індивідуальний супровід, на якому я з кожною працюю особисто, я допомагаю, тому що оця підтримка, вона дуже-дуже важлива і не завжди так чоловік, батьки зрозуміють це так, як людина, яка вже це пройшла, як людина, яка зможе тебе зрозуміти, як ніхто інший. Одне діло, коли ти працюєш просто з психологом чи дієтологом, який ніколи не страждав розладом харчової поведінки і ніколи в нього не було проблем зі схудненням. А інше діло, коли людина сама це на собі пройшла, коли вона відчувала, коли вона була на твоєму місці, і вона, звісно, зможе тобі допомогти в цьому, і тобі буде набагато легше і скоріше дійти до того результату, так? Тому що наш час – це найдорогоцінніша валюта, і коли в тебе є підтримка, то можна набагато скоріше дійти до того результату, чим ти будеш сама далі. Да, звісно, ти дійдеш до того результату, і я дійшла до результату, але скільки років мені треба було, щоб це усвідомити і до цього прийти. Тому переходь в мій інстаграм, тут я ділюся взагалі своїми порадами, даю якісь лайфхаки, як я харчуюсь, наприклад, на застіллях, кафе, подорожах і так далі. Дуже багато цікавого в актуальних. Я думаю, також ти зможеш знайти для себе якісь нові усвідомлення. Ну і дуже-дуже буду рада, якщо ти поставиш лайк під цим відео, якщо ти підпишешся на мій YouTube, якщо ти в цілому напишеш свій комент, поділишся взагалі своєю історією. Я все перечитую, а мені дуже-дуже цінно, коли до мене приходять, до прикладу, якісь нові дівчата діляться своєю історією. Це дуже-дуже цінно для мене, і тоді я відчуваю, що я це роблю не дарма. Тому буду дуже рада і в цілому успіхів!